Доброго дня! До нас сьогодні звернулася пацієнтка з кривошиєю. Будемо проводити процедури і будемо бачити, що будемо проходити. Наразі поки що поробіть декілька рухів, повороти. Угу. І тепер нахили голови вліво-вправо. Дякую. Після проведеної процедури хіджама у пацієнтки збільшився обсяг рухів. Пішли. Добре. І тепер нахили. Так само відмічається приблизно збільшення на відсотків 15 нахил голови по сторонах.